Друзі, привіт! І ви на моєму каналі ProVidnik, і сьогодні у мене доза здорового оптимізму. І я хочу вам розповісти про три новини. Перша новина – це про те, що штучний інтелект навчився аналізувати за одну ніч, коли ви спите, 130 ваших хвороб. Тобто це превентивна медицина, про яку я раніше казав, і вона далі розвивається. Друга новина про те, що NVIDIA починає редагувати гени. Це, простою мовою, тобто ви можете редагувати гени як файл Word, знаходити, де ваша помилка. Він аналізує дуже велику кількість даних і редагує їх. І третя новина – це про те, що ви ковтаєте капсулу зі штучним інтелектом. І раніше, це робиться для обстеження вашого шлунку, те, що раніше потрібно було ковтати зонд, процедура не з приємних, сам знаю. А зараз завдяки цій капсулі повністю робиться обстеження, займає 8 хвилин, і це взагалі безболісна процедура. І більш детальніше вам розповім про першу новину. Вчені Стенфорда навчились під час сну людини за допомогою штучного інтелекту аналізувати близько 130 хвороб. Входять такі хвороби, як деменція, рак, серцеві хвороби і ще багато інших складних хвороб. Тобто він дивиться, наприклад, ваше серце, мозок, там, система дихання, вони працюють як оркестр. І під час сну, наприклад, дивляться, що ага, мозок не працює в такт, чи дихання не працює в такт. І завдяки цьому вони мають доступ, штучний інтелект до цього тренувався і проаналізував безліч, безліч різних випадків, і завдяки цьому він тепер може чітко дивитися і определяти, до якої хвороби, наприклад, веде такий стан вашого організму. Тому я вважаю, що це ще один крок до превентивної медицини, і ми рухаємося до індивідуальної медицини. Друга новина – це про те, що NVIDIA, це взагалі дуже таке, бачите, величезне здивування, що найбільший виробник відеокарт і взагалі чіпів для штучного інтелекту почав рухатись в сектор медицини. Це те, про що я кажу, що зараз медицинський сектор рухається над великі компанії, і тому розвиток медицини буде дуже стрімким, і особливо всі шукають рішення на лікування серйозних хвороб. І NVIDIA знайшла спосіб, як редагувати гени, я приведу приклад, як файл у Word. Тобто, уявіть собі, Раніше, наприклад, медицина стріляла навмання. Ага, даємо лікування і дивимося, допоможе чи ні. Зараз після обстеження ваших генів вони знаходять помилку і направляють туди лікування, знають, як там його відреагувати, ваш ген, щоб, наприклад, побороти рак, серцеві захворювання, якісь нейродегенеративні захворювання. Тобто, ще раз повторюсь, ми знов із цією новиною теж рухаємося до індивідуального лікування. І те, що це роблять такі великі компанії, це вселяє велику надію, тому що це потребує дуже великих фінансів. Якраз ці фінанси у них є. Ну і третя новина, вона дуже-дуже класна, мені подобається, тому що недавно так сталося, що я теж ковтав зонд, а зараз знайшли, як замінити оце ковтання зонду на те, що ти ковтаєш капсулу зі штучним інтелектом, вона з камерою невеличкою, і лікар бачить всі ділянки, що там твориться в шлунку. Процедура займає 8 хвилин, обстежує всі ділянки, і паралельно штучний інтелект ще сам аналізує, в якому стані все знаходиться. І таким чином так само можна обстежитись і попередити якісь захворювання, тому що багато людей насправді не йдуть перевіряти свій кишковий тракт, тому що процедура неприємна, болюча, люди бояться, і це потім викликає багато проблем. Тому я впевнений, що за цей рік цей метод розлетиться по всьому світу, і там, рік, ну максимум два, ми замінимо ці всі речі на такі капсули. І це може зберегти дуже-дуже багато, скажімо, страхів і допомогти нам з цими обстеженнями. Це була моя доза здорового оптимізму. Я бажаю вам здоров'я і ще раз повторюсь, медицина рухається зараз не лінійно, а квантовими стрибками.